Представляємо комплексну систему управління доступом нового покоління для вашого бізнесу. Італійські електронні замки, циліндри, ручки, зчитувачі та реле, дизайн, технології та надійність у кожній деталі, інтеграція з охоронними системами відеоспостереження, кібербезпека A E S сто двадцять вісім, шифрування військового рівня, ваші дані під найсильнішим захистом. І так, для хвіртки. Електромеханічний замок накладного або врізного типу у поєднанні зі смарт-реле. Смарт-реле керується Apple Watch або смартфоном. От. Якщо е, щось більше, то додатково використовуємо е, розумний зчитувач. Карти, теги, мітки, клавіатура, е, відбиток пальця. Ці ж самі розумні рішення ми можемо використовувати для воріт, шлагбаумів, турнікетів і ліфтів. Для офісних і внутрішніх дверей автономні електронні циліндри та ручки з батареєю до трьох років роботи. Електронний циліндр ISEO Libra підходить для будь-якого типу дверей. Достатньо витягнути механічний циліндр і замінити його на електронний. З внутрішньої сторони у нас механічний вороток, ну, можна поставити і електронний для контролю виходу. Електронна ручка ISEO Aries підходить до більшості замків. Керується картами, тегами, мітками, смартфоном, Apple Watch, голосовими командами. З внутрішньої сторони відкривається, просто натиснувши ручку. Якщо потрібно додатково клавіатура та відбиток пальця, використовуємо Bluetooth-зчитувач без кабелів. Передові технології сканування відбитків пальців сканують тільки живий палець, температура, пульсація. Офісний режим, віп-доступ, бронювання, дистанційне керування з будь-якої точки світу – усе в одному застосунку. Контроль доступу, журнал подій до трьохсот користувачів в безкоштовній версії. Нажали, відкрили. Все. Для того, щоб зайти в програмне забезпечення, потрібно зажати на декілька секунд. У нас з'являється панель, чотири панелі внизу. Перша – це дані про користувача, додати, видаляти користувачів і сам список користувачів. Друге – це інформація про двері. Третє – журнал подій, несанкціоновані входи. Четверте – налаштування, оновлення програмного забезпечення та інформація про дамп. Заповнюйте форму, підберемо рішення спеціально під ваш бізнес.